Щоб в мирі, здоров'ї й добрі проживати, дозвольте вам, люди добрі, заколядувати.
Дозволяємо.
Пречистая Діва церкву збудувала, радуйся, радуйся, небо, земля, веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля, веселися, Христос народився. А в перше віконце світить ясне сонце, радуйся, радуйся, небо, земля, веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля, веселися, Христос народився. А в друге віконце світить ясен місяць, радуйся, радуйся, небо, земля, веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля, веселися, Христос народився. А в третє віконце світять ясні зорі, радуйся, радуйся, небо, земля, веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля, веселися, Христос народився. Янголи співають, Христа прославляють, радуйся, радуйся, небо, земля, веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля, веселися, Христос народився.
Щоб жили ви в мирі, здолали тривоги, упевнено й швидко йшли до перемоги. З Різдвом і Новим роком вас щиро вітаємо. Здоров'я і щастя для всіх вас бажаємо.
Для чого ти з ягнятами у Бога молився? Пастушки з ягнятком перед ним дитятком на колінця припадають, царя Бога прославляють, на колінця припадають, царя Бога прославляють. Ой, ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, царю дому господарю, даруй літа щасливі, царю дому господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливі, нашій славній Україні, даруй літа щасливі, нашій славній Україні.
З Різдвом Христовим!